Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю вас на моєму ютуб-каналі, і в нас буде внутрішнє, що робиться на Банковій. У нас таке м- запитання. Е, попрошу вас донатити на З С У. Під цим відео будуть е, реквізити, буде відео від військових, я закріплю в коментарях. Е, будь ласка, подивіться відео, покладіть там вподобайку, напишіть щось приємне військовим, щоб вони побачили, що ви їх підтримуєте. Ну і підтримайте копієчкою наше З С У. Дивіться, ОПА заперечує те, що ведуться переговори з країною-агресором. А вони ведуться. А вони ведуться, щоб ви розуміли. Карти показують, що ведуться таємно. Тобто, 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 хоча ми вже дивилися, що Росії, ми дивилися це в понеділок, Рашці не потрібні переговори. Коли Росія на коні, їй переговори не потрібні. Чому? Так, давайте подивимося спочатку. Чи ведуться переговори? Конкретно дивимося, що покажуть карти. Е, чи веде Офіс президента напряму, через е, якихось лиць, е, в обхід, е, в кулуарах, немає різниці. Чи веде Офіс президента е, переговори з країною-агресором? Мої любі, мої дорогенькі, ведуться. Сподіваюсь, зараз карти показують. У нас вийшов диявол. Ви бачите? Диявол. Перша карта. Ви бачили, я вибирала перед вами. Нічого, ведуться, звичайно, ведуться. От Зеленський вийшов. Ведуться. І є представники. Дивіться, скільки старших арканів. Один єдиний Зеленський. А тут всі старші аркани, мої дорогенькі. Тут дуже серйозно ведуться. Ви бачите? Дуже серйозно. І ця карта теж показує. Серйозно. До речі, цю карту можна прирівняти. Я її так бачу, так відчуваю, саме в цій колоді, до місяця. Тобто таємно, вночі, приховано. Але з другого боку це шістка мечів. Тобто все ж таки це серйозна справа. Ведуться. Наша сторона веде переговори, добивається, намагається, робить все можливе по е, магові, е, роблять все можливе. І там, до речі, вони, ну, скажімо так, приближені до Офісу президента люди. Я не можу сказати, прізвищ тут нема, але Зеленський випав тут своєю особистою персоною. І по дияволу скажу відверто, ведуться, ще й які переговори ведуться. Навіщо влада це заперечує? <clears throat> Що тут хоче випасти? А, вони хочуть, знаєте, щоб їх не звинувачували, щоб поменше про них говорили, щоб не казали, що ми здаємо країну. Ось для чого. Але ми все рівно. Навіщо влада приховує, що вони ведуть переговори? Ми ж не маленькі діти, не маленькі. Ми що, не зрозуміємо? Зрозуміємо. Навіщо приховує влада, що вони ведуть переговори з Росією? <clears throat> Бо знаєте чому? Тому що не на вигідних умовах для України. Дуже не на вигідних. Там іде за ресурс. Десятка монет говорить про всю Україну. Тут іде мова про всю Україну. Ось як. Ось. Якось так. Не на вигідних умовах, як я вже сказала. Тут здача територій іде розмова. Бачите, йдуть торги. Оця карта говорить торги. Ось, а, серйозні торги йдуть. І а, жалюгідні умови для України. Ось тому влада і приховує. Тому Офіс президента заперечує, що а, ведуться переговори. Давайте подивимося результат, який буде цих переговорів. До чого це все йде? Давайте спочатку подивимося, буде це до, ще цього року, завершуються ці переговори, чи на наступний рік, тобто двадцять п'ятий рік. Ну, тут ще крутиться колесо. Вісімка теж будуть працювати. Теж будуть працювати. Ну, дивіться, і цього року, і наступний рік будуть теж. А давайте тоді угу, десятка мечів. Десятка мечів. Недобре, недобре. Дуже навіть недобре. <clears throat> Тільки що десяточка жезлів теж хотіла. Давайте так, до чого це призведе. Тут, правда, вже мало поганих карт закінчилося, але, сподіваюсь, таро справиться. Хороше, до чогось доброго це призведе, чи до чогось недоброго. От вам і хотіла випадати десяточка жезлів, вона випала тепер. До чого це призведе? До відлюдництва.
До відлюдництва. Все ж таки домовляться вони про щось. Все ж таки вони про щось домовляться. Такі домов доведуть. Але дивіться, <clears throat> скоріше за все, це буде домовленість не цього року. Цього року будуть ще крутитися. А ось на нас, скоріше за все, це буде в двадцять п'ятому році. Якісь до якихось домовленостей, і це не добре для України. Такі домовляться. Карти показують, такі домовляться. Що Україна отримає з цими домовленнями? Що Україна отримає з цими домовленнями? Підвішений. Жертву. Жертва. Україна жертва. Нам скажуть ніби, ви знаєте, нам скажуть, що це велика перемога, а це не перемога. Це підвішений стан. І в майбутньому, зараз я подивлюся, що в майбутньому, дуже швидко, що чекає нас, силове знову вторгнення буде. Знову буде силове вторгнення, знову прийдеться нам захищатися. Тобто, дивіться, нами розміняються, нас принесуть в жертву, продадуть нам це як перемогу. Це буде вже на наступний рік, мої дорогенькі. Виглядає так, скоріше за все, це буде в двадцять п'ятому році. Ось якось так, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі, тримайтеся. Донатимо на З С У, тільки наші військові нас врятують, більше ніхто. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирної вам ночі. Все буде Україна!